Очіток висадила. Такий гарненький барбарис. Тоже замульчувала хвойним опадом. Так. Тут монарда. Тут монарда така гарненька на цій клумбочці. Тут ромашечка одна така. Це буде або голуба, або біла. Я не знаю. Дальше тут притінила цього. Щось він якийсь поникший. Клематис. Опа. Тут ще одна ромашечка. Ну, я думаю, що це буде біла. Біла махрова. А то голуба простенька. Щось листочки скрутилися чуть-чуть. Ну нічого, гарненький кущик такий. Відцвітають тюльпанчики. Вже все. Розочки набирають силу. Цей гарно зацвів. Щось він не дуже мені подобався, зараз він дуже гарний. Лілейники теж вже гарненькі. А цей тільки починає розпускатися айскрім. Він найпізніший. Це перовскія. Думала, що вона не виживе, бо такі були сухі гілочки. А з тих сухих гілочок пішли такі гарні листочки. Супер. Це буде дуже гарний кущик. Це мій подарунок, який я виграла в лотерейці. Тут є пуп'янки. Один пуп'янок і ще один пуп'янок. Не буду обривати. Буду чекати квітування. Цей впав. Я хвалилася, що він у мене стійкий солдатик, а він собі взяв і приліг від вчорашнього доща. Все.